О, дуже, дуже холодно. Всім привіт, вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Сьогодні середа, восьме люте. Градусник показує мінус вісім, але, як знаєте, Google пише, пише на дворі мінус вісім, але відчувається як мінус чотирнадцять. Оце зараз так пише Google, і на вулиці дійсно прохолодно. Ой, попагрейка. Попагрейка працює. Термобілизна надіта, термоносочки надіті, трусики з начосом надіті, тому що сьогодні середа і прийдеться стояти, скоріш за все, і мерзнути. Е, захотів я знімати саме сьогодні, саме в середу, понеділок, п'ятниця, субота, це все зрозуміло. Але е, всі таксісти знають, що саме вівторок і середа є одні з найглухіших днів. І тому вирішив записати відосик сьогодні, показати роботу в середу. І е, я реаліст на сьогодні, і мій план, ну, хоча б накатати півтори тисячі гривень з урахуванням комісії. То це було б норм. Це було б реально норм. Коефіцієнти по уклону єсть, єсть. Запускаємо уклон, фільтр утриманчик, це все крім центру. Запускаємо опті, працюємо по такому ж принципу, все крім центру. І трошки пізніше буду запускати ще й болт успішної роботи.
Вітаємо! Успішної роботи!
Буду запускати ще й болт, тому що у мене активність вісімнадцять відсотків, завтра дев'яте число, а з дев'ятого числа активність, мінімальна активність повинна бути двадцять відсотків. У кого нижче, аккаунт буде заблокований. Тому буду піднімати цю активність. Ну і буду включати убірок. Дивитися, може що буде по убірочку стріляти з коефіцієнтами. Було б непогано. На годиннику, до речі, сім шістнадцять. Я включаю сім шістнадцять на годиннику. Ага, а омиваєчка та не замерзла. М? Красота! На авторинку її купляв. І чувак сказав, не буде мерзнути, і не мерзне. І каже, не буде вонять спіртом, і не воняє, пахне динкою, пахне динькою. Е, не то, один і сім коефіцієнт. Дивіться, що твориться. Ох, ох, можливо, ранок вийде відкатати на ура, а можливо і не вийде.
Ленська вулиця дев'ять. Це Корея, але я не знаю такої вулиці. сім двадцять чотири. чотири з половиною кілометра за сто чотирнадцять гривень. Ну, в принципі, непогано. На Тополь з коефіцієнтом. Непогано. Так, треба все виключити, треба все виключити, до речі. Уклон прислав і мені повідомлення а, по поводу того, що потрібно оновити додаток, перереєструватися. Тобто багато вже кому прийшло, а багато ще кому не прийшло. Но вони казали, що прийдуть всім. Всі будуть перереєстровуватись на нові аккаунти. Так що треба буде сьогодні днем зайнятися цим питанням. Дві машини там можна додавати в аккаунт. Ну, коротше, такі плюшки. Слабенькі, але таке, це навіть не плюшки, є якісь зміни, від цих змін не холодно, не жарко. Все, подаю машинку на перше замовлення. Чайочки, судочки, бутербродики, кофійочки. Достаємо, відкриваємо, нагріваємо. Всім смачного. Їдемо. Так, один і два коефіцієнт на шосту перемогу. Якась аномалія, ви подивіться, кофи горять. А по Уберу? По Уберу, дивіться, також горять. Ну, там, де я, звичайно, що вони не горять, але взагалі вони горять. Я їду на перемогу і, можливо, щось вдасться взяти з космічки. Було б непогано. Все, е, оу. Знову клоніще стріляє з добровольців на космічку, на лікарню. дев'яносто за три. Ага, конечно, в октябрь в центр не поїду. Виключаємо. дев'яносто за три з половиною. Кул. Чікс. Дивіться, яка вихлопнуха. Шестистволочка, базука. <laughs> На жигуляторі. Прикольно. Б'єу. Так. Що там? Ми виходить будем чи не будем? вісім. вісім п'ятнадцять. Так, я на косміці, на косміці. І тут горять коефіцієнти. Можливо, вдасться якогось лікаря поймати з коефіцієнтиком. Було б непогано. Уклон. Також включаємо уклон. Без коефіцієнта. Ну, дуже часто таке буває, що от горять коефіцієнти, а приходить з зони коефі-, з коефіцієнтом, приходить замовлення без коефіцієнта. Ну, на один Uber розраховувати не буду. Опті, е, уклон включено, опті теж. Що тут у нас в болтарі? Щось з утра такі кофи, як для середи мені... Опа, два і чотири. Набережна. О, та я поїду. Я поїду. Тут їхать. Ерунду.
Так, вийшло таке замовлення сто двадцять чотири гривні за три і три кілометра, плюс шістсот метрів подачі, ну чотири кілометри, грубо кажучи. Нагадую, сто двадцять чотири гривні це вже чисті. Тут горять коефіцієнти навіть. Отак от. Горять коефіцієнти, можливо, щось звідси зловимо. В центр, центр. По уклону кофи горять, але не там, де я стою. Опті, опті, опті також включено. І я зараз знаходжусь біля Рівер-парка, постою тут хвилин десять, покурю. Якщо нічого не зловлю звідси, то відкочусь на Перемогу. Тут десь півтора кілометра їхати до Перемоги, ну навіть два кілометри, якщо їхати, то нічого страшного. То вийде, що по уклону, по Уберу сто двадцять чотири гривні за шість кілометрів з відкатом, все одно це, в принципі, в принципі, я вважаю, норм. Але є шанси зловити тут щось непогане, тому що коефіцієнти, коефіцієнти горять. Горять. Було б прикольно. З таким кофом два і чотири було б класно кудись поїхати на караван, да? Кудись на юбілейний, на парус. З коефіцієнтом два і чотири це було б дуже-дуже гідне замовлення, дуже гідне. Але випала така от, можна сказати, мінімалочка. Так, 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 так. Ну знаєте що, я візьму. І поїду. сто вісімдесят чотири за чотирнадцять і три. Подача п'ятсот метрів. Да що ти будеш делать? От я не можу зрозуміти, це у всіх так уклон бере замовлення, чи це тільки в мене? Чи це в мене телефон уже все віджив своє. Так, Uber. Uber. Вимикаємо Uber. Ну, кофів уже немає. Кофів уже немає. Опті. Вимикаємо і опті. Поїхали. Караваніще, караваніще. Так незвично тут бачити повністю пусту парковку. Ну от реально машин взагалі немає. Але скоро поприїжджають. Тут горять коефіцієнти по уклону, і я з каравана відкочусь кудись туди, до проспекту Мира. Туди ближче, десь там стану потусуюсь, тому що зараз на каравані ловити от взагалі нема чого. Сюди приїхати можна, а от прям звідси точно не поїдеш. По уклончику отак от, по болторезику отак от, один і сім. Сподіваюсь, щось жирненьке зможу ще взяти і таку поставити жирну точку хорошого, в принципі, ранку, як для середи.
десять нуль вісім. Хто місцевий, зрозуміє, хто не місцевий, я в центрі міста. Що для мене не типово в такий час приїжджати в центр. Приїхав я по болту, а ось чому я приїхав. двісті шістдесят гривень з проспекту Мира на Січових Стрільців. Я не зміг, я просто не зміг пропустити це замовлення мимо себе. Я скажу чесно, за двісті шістдесят гривень я б з Лівобережного і на Тополь би поїхав. А тут двісті шістдесят гривень за одинадцять кілометрів так в центр. Але я щас трошечки постою, хвилин, можливо, час десять, е- начало одинадцятого. Я, можливо, до пів одинадцятого постою в центрі. Якщо нічого не спіймаю, то зі спокійною душею, чесно, перекочусь кудись в тупік четвертого трамвая, кудись туди на Ілліча, тому що, ну, тариф був такий, що двісті шістдесят за одинадцять, да, двісті шістдесят грязних за одинадцять кілометрів. І якщо я перекочусь пару кілометрів, ну, нічого страшного не буде. Але я сподіваюсь на убірок, я сподіваюсь на убірок, що він щось, да, і стрельне кудись мене звідси виведе, тому що у Убера є така тема, що він може і в такий час з центру вивести просто на ізі. Да, тариф, можливо, буде не супер, але головне, що не пустим. Убер включений, уклон включив, болт не вимикав. Сподіваюся, повезе. Вже збирався я їхати, їхати і Січових Стрільців вісім. Приходить замовлення взагалі без подачі. І їхати на Перемогу. Кул. На годиннику десять тридцять сім. Ну, хвилин двадцять простояв і хотів перекачуватись, але пощастило. Без подачі. Це, це саме головне. двісті вісімдесят метрів. Ось оцей дом. Просто треба заїхати у двір. От таке от замовлення. Приїхав на Перемогу, болт вимкнув, увімкнув уклон і опті, утріманчик. Все ж таки хочу ще спробувати покружляти по спальникам і години до другої не потрапляти в центр. Тому що я звідти повернувся досить швидко, і я думаю, що це мені пощастило. Так що, якщо вийде по спальникам покататися, то це буде круто. Якщо буде все мовчати, то вже включу і центр, і болт, і все на світі, і буду їхати туди, куди дає замовлення. Так, шістдесят один і дев'ять, шістдесят два кілометри я проїхав, на годиннику одинадцять тридцять вісім. І каса в мене дев'ятсот сорок вісім гривень. дев'ятсот п'ятдесят гривень на без двадцяти дванадцять на шістдесят два кілометри. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, ну, середою я приємно вражений. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ранок пройшов просто, просто чудесно. Я, можна сказати, ну, я чесно розраховував гривень там на чотириста-п'ятсот на таку годину, а вийшло вдвічі більше, що просто не може не радувати. Я, чесно кажучи, і відосик сьогодні, думаю, зніму, покажу, от покажу хіровий день. Щось у мене була чуйка, що день буде хіровий. Думаю, там та зміна була непогана, та була непогана. От покажу будній день, екватор тижня, але тьфу-тьфу-тьфу, ще раз, ні, ні. Поки що, якщо все буде йти так і далі, то я там казав зранку там півтори тисячі хоча б заробити, то я думаю, на двушечку замахнутися можна. Головне, щоб оце час з дванадцятої, там десь години до четвертої дня, а, не стояти, якомога менше стояти, а катати, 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 щоб в вечірній пік вірватися, добити піком цей день, і все буде тіп-топ. Приїхав на Тополь, заїхав на око, взяв кофійочка, невеликий перекур, включив уже і Bolt, і Опті, і уклон, і в центр, і не в центр, все місто. Така година, що а, немає сенсу вже перебирати, немає з чого вже перебирати, куди буде давати, туди буду, в принципі, і їхати. Так що, так що, сподіваюсь, ранок у вас був не менш продуктивний. Ваше здоров'я, працюємо.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
Да, це приколи болта. п'ять і два подача, але не поза радіусом, тому що рахує по повітрю отак от. І саме такі моменти от реально бісять в болті. От просто вони бісять. Прикол в тому, що він то бачить, що там їхать п'ять і два кілометра. Тобто розробники розуміють, що там не кілометр подаватися, але їх це не бентежить. Радіус кілометр по повітрю. То, що там п'ять і два, це твої проблеми. І от в такі моменти болт хочеться вмикати все менше і менше. Я хочу підняти свою активність, да, зараз, щоб мені не заблокувало аккаунт. Я там сьогодні намагаюсь возити болт побільше, щоб вона десь на кінець дня була десь двадцять п'ять відсотків, щоб у мене там якийсь там зазорчик був для відмін. Але от такими от замовленнями болт просто відштовхує від себе. І все. І все.
Чун-чун. дванадцятий квартал. Тера. шістнадцять двадцять шість на годиннику. сто двадцять шість і шість на щитку. А в гаманці тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Що я вважаю непогано. Двушечку свою, я думаю, опа. Зоряний бульвар. Зоряний бульвар, Златкова сім. За сімдесят гривень і Каріна Ніколаївна. І я поїду. Я поїду, тому що по болту треба, треба робити замовлення. По болту. Активність у мене двадцять відсотків, треба її трошки піднімати. У мене точка, правда, в центр стояла. А це не зовсім центр, але ж це по путі слідуванню, да? Як каже Bolt. Коротше, тисяча шістсот шістдесят гривень у мене каса, що є, в принципі, непогано. Двушечку свою, я думаю, я зроблю. Бажано б її зробити години до сьомої, щоб десь у, ну, максимум до восьмої, щоб приїхати додому і ще сьогодні змонтувати відосик, щоб завтра в четвер він вже вийшов і ви могли його спостерігати на YouTube просторі. Головна моя задача була оце, скільки там, без двадцяти дванадцять, без двадцяти дванадцять було, да? Коли я останній раз включався. Головна моя задача була не стояти, кататись, кататись, кататись. Що, в принципі, що, в принципі, я і робив, і робив досить таки вдало. Замовлень сім, мабуть, або вісім я за цей проміжок, про, проміжок, проміжок часу зробив. І на тому, і на тому дякую. Все, подаю машинку і мчусь на Дафі. Так, єсть. Єсть, єсть. Ніяк до центру не доїду. О, виключаю, виключаю. двадцять один відсоток, до речі. двадцять один. п'ять, що є файно. двадцять один відсоток це хорошо. Так, коефіцієнти є, але болт я, мабуть, зараз виключу. І поки камеру переключав, прийшло замовлення по убірочку, коефіцієнт один і два в центр на Воскресенську. Ура! За там п'ятдесят вісім чистих. Так, болт я виключив, тому що є всі шанси, що по болту по центру не вийде покататися. Ну, не є всі шанси, а це точно не вийде покататися. А по уклону, Опті і Уберу по центру можна поганяти. Зробити два, три, чотири замовлення по центру і потім щось взяти жирненьке додому, і буде все топчик. То е, такий план з болтом не катить. А активність двадцять один відсоток підняв до двадцяти одного відсотка, хотів до двадцяти п'яти підняти, я може і підняв би. Але коли я стояв на Уральській, мені е, З Петровського насипали замовлення, Bolt рахує з балки оттуда. Bolt рахує по повітрю і не пише, що це замовлення вне радіуса, тобто воно є обов'язковим. І я, естественно, що його відміняв, отаке замовлення, як я показував, потім ще два прийшло. Так що отак. От, ну, двадцять один відсоток не заблокують уже хорошо. Завтра, післязавтра буду вмикати Bolt тільки тоді, коли я буду готовий вже точно їхати, підніму активність там відсотків до тридцяти, ну і потім уже можна їздити там більш-менш зі спокійною душею. Все, подаю машинку, подаю машинку по цим... Ой, це не ями, це тут, тут на тракторах їздити потрібно. Подаю і їду. Так, от такий малыш, вісімдесят за два. Єсть. Єсть. Щось не дуже працює мій план е, по центру кататися. На годиннику двадцять хвилин на сьому вже. Можна вже, в принципі, потихеньку і удочки сматувати та милиться в сторону дома. Ну, попробую, попробую, спробую ще щось зловити. Кудись я на площі Старомостовій і кудись туди. До пасажу було б непогано проїхатись. І звідти вже можна додому. Горять кофи по убірочку, горять кофи по уклончику, горять кофи і по болту. Але по болту не працюю. Нічого не приходить по центру. десять хвилин вже стою. З центра куди завгодно, але не по центру. Ух. О, ще й взагалі без коефіцієнта. Ось на перемозі туди. Нормально. Та поля теж палають. Блін, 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 блін. І оце, коротше, коли вже прийде той час, коли розробники там Uber, айтішники додумаються небезопасне місце посадки. Додумаються зробити так, щоб не виходило отак, що клацаєш телефон і береш замовлення. Другу точку по болту, до речі, використав і тепер додому. А, за сімдесят три гривні приїхав я на Шевченка. І тепер додому я не зможу виставитися по болту. Так, по болту я кататись сьогодні не буду. двадцять три відсотки моя активність. Клас, клас, клас. дев'ятнадцять нуль два. Провалився мій план, відверто провалився з покатушками по центру. Треба було, ну, по факту я за півтора години заробив там сто п'ятдесят гривень грязі. Я на площі Старомостовій, Старомостовій простояв десь хвилин сорок п'ять і потім виставив точку по болту в центр і взяв по болту замовлення. Треба було просто брати і їхати додому. З тієї ж площі Старомостової виставлятися і їхати. Ну, нічого страшного, ранок був чудовий, день був гарний, ну, а вечір вийшов поганий. Ну, от все такий баланс. Все, щас бігом виставляюсь додому, там сто п'ятдесят гривень ставлю і їду. Не буду ждати за сто вісімдесят чи за двісті, тому що із-за цієї тридцятки можна простояти е, годину, блін, заради тих тридцяти гривень грязі. Ні. Щас бігом Ловлю щось додому і, і лечу, щоб до восьмої вже, щоб о восьмій будь вдома. Сподіваюсь, вийде. Пам-рам-пам, сто п'ятдесят три гривні. сто п'ятдесят, як я і казав. Єсть, єсть. На годиннику дев'ятнадцять тридцять три. Рівно п'ять хвилин мені знадобилося, щоб взяти замовлення додому. За сто п'ятдесят, як і планував. Щас бігом на заправочку і думаю, о восьмій, як і планував, буду дома. В пів восьмого виїхав, восім приїхав, дванадцять, чи в пів восьмого я взяв перше замовлення, а вийшов я раніше. Ну, коротше, тринадцять годин вийшла моя робоча зміна. Накормили тебе? Чи ні? Так. двадцять два шістдесят дев'ять влізло, пацани, ціна двадцять шість п'ятдесят, газ ще подешевшав. Мінус знижка чотири гривні, двадцять два п'ятдесят. У-ху-ху-ху. Так, це сьогодні я проїхав. Це сто шістдесят шість і сім кілометрів я проїхав. І виходить двадцять два шістдесят дев'ять я задув. І розход виходить тринадцять і шість. Ну, розход, конечно, тринадцять і шість це щось до хіра. Ладно, я розумію, зранку був мороз, зранку реально було холодно. Я перший раз заглушив машину, якщо не помиляюсь, то як на око без двадцяти дванадцять приїхав, пішов на перекур, я перший раз заглушив машину. Між, між замовленнями вона торохтіла. Поки чекав клієнтів, вона торохтіла, але це все одно до хіра. Може, газ такий дешевий, звісно, я розумію, що ціна по двадцять два п'ятдесят, може вони чуть-чуть там нажучують, ні? Не знаю, можливо, треба заїхати до Васі, хай він трошки гляне настройки. Чорт його знає. Ну, вчора був дванадцять, дванадцять і два або чи дванадцять і шість. Ні, дванадцять і два вчора був розход. Вчора дванадцять і два, сьогодні тринадцять і шість. От і розумій, скільки вона кушає. Ладно, то все ерунда. тринадцять і шість так тринадцять і шість, це зима, це в принципі для автомата. Я буду вважати, що нормальний розход. Середа закінчилась, восьма година, як я і планував о восьмій бути вдома, о восьмій я буду вдома. Вже і заїхав в магазин, і заправився. День на диво для мене виявився прям чудовий, хороший день. Реально гарна зміна. Середа, екватор тижня, зазвичай середа – це один з самих глухих днів, а сьогодні у мене вийшло двісті шістдесят заробити на сто шістдесят сім кілометрів пробігу.
Я вважаю, це круто, я вважаю, це топчик і сподіваюсь, у вас сьогодні каса вийшла не менше. Ранок був чудовий, морозець вніс свої корективи, я думаю, до роботи. Днем я теж не стояв, мотався то туди, то сюди, ці мінімалочки по центру, то уклончик, то болтець. По болту я активність підняв, мене не заблокують. Газ подешевів, ну прям все топ, реально все топ. Сьогоднішнім днем, днем, сьогоднішнім днем я задоволений. Всім дякую за перегляд. Е, нагадую, нагадую, газ я рахую, буду рахувати по двадцять два п'ятдесят. Газ я рахую відразу зі знижкою. Амортизацію я рахую по гривні п'ятдесят. От. Тому всі розрахунки будуть саме відштовхуватись від цих цифр. Тому що знижка на око, вона хоч і накопичується, але я все одно витрачаю на паливо. Або на бензик, або на газ. Бенз мені не потрібен, у мене майже повний бак, тут без чотирьох літрів. Задую, значить газ. Що там дядько ззаді ніяк не може запаркуватись? Запаркувався. Вот. Е- та йопсель-мопсель. Коротше, всім дякую за перегляд, пацани. Е- сподіваюсь, у вас день був не менш яскравий, ніж у мене, а то й ще лучше. Ставимо лайчики, якщо сподобалось. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Далі буде, далі буде, сподіваюсь, цікаво. Принаймні, я все для цього роблю та дуже-дуже сильно стараюся. Я пішов монтувати відосик, поки є світ. Всім мирного неба над головою, всім всього найкращого. Все буде Україна. Дніпро на зв'язі. Пока, пацани.